Знівеченого побитого чоловіка знайшов директор однієї з баз відпочинку. Одразу викликав швидку допомогу та поліцію. Медики нічого не змогли вдіяти. Постраждалий помер від черепно-мозкової травми та забоїв. Підозрюваного у побитті затримали того ж дня.
Протягом доби було встановлено особу, яка завдала дані тілесне ушкодження даному чоловіку. Наразі даному чоловіку повідомлено про підозру. Даний чоловік зізнається повністю в скоєному. Проведено з ним слідчий експеримент. Ну, наразі проводиться досудове розслідування.
Підозрюваний стверджує, вбивати наміру не мав. Мовляв, повертався з нічного клубу приблизно о 2-й ночі і просто злякався, коли на нього з темряви вийшов незнайомець.
Данный человек вышел буквально на меня, положил руку на плечо. Я не знаю, хотел он меня ударить или что. Он спрашивает, кто ты такой? Я испугался и ударил его первый. После чего он упал на задницу. И я его ударил еще раз, и он отключился. После чего я ударил его еще раз ногой и ушел домой.
Загиблим виявився 35-річний мешканець Черкащини, який приїхав у Лугове з родиною відпочивати на морі і так безглуздо загинув. Причиною усьому стало зловживання алкоголем.